Точно, дев'ятого нормально.
У меня болит будет.
Друзі, всім привіт, всім доброго ранку, всім хорошої неділі.
Я ей показал, она говорит, у меня там место получилось.
Як бачите, ми вже і по неділям продовжуємо наші огляди і презентації цієї неділі у нас дитячі речі за вигідними цінами.
Я говорю, болит. Она мне сказала, где она лежит?
І так, слідкуємо за нашим оглядом. Зараз у нас прямо на показі позиція дитячий одяг верх, позиція міксована від нуля до п'яти років.
Ты делаешь меня или что? Куда завтра? В субботу, во-первых, во-вторых, я не приеду. А в субботу куда я сделал?
Дитячий одяг верх.
В субботу?
Ціна за один кілограм лише дві цілих п'ять десятих долара.
В субботу не делаю. Мне до утра надо завтра получение.
Мішечок іде стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день дві тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень.
Я думал, ты возьмешь у меня анализы.
Передивляємося цю позицію, кому сподобається, забираємо.
Возьми два, если один.
Дитячий одяг верх під кодом двісті шістдесят п'ять.
Выкини.
Цієї неділі ми вже презентували вашій увазі дуже великий асортимент дитячих речей і сю-, і зараз продовжуємо огляди. Як бачите, цієї неділі у нас вже дуже багато показів саме дитячих речей. І зараз позиція під кодом двісті шістдесят п'ять.
Что это?
Дитячі
Школьный день?
речі верх від нуля до п'яти років. Позиція міксована. Переглядаємо цю позицію, кому сподобається, замовляємо. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Робимо замовлення просто зараз. Будьте першими, хто встигне придбати. Ціна мішечка по курсу на сьогоднішній день становить всього-навсього дві тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень. Зустрічаються фірмові модельки, дитячий одяг верх. Тут і толстовочки, і кофти флісові, і вітровочки, і курточки, комбінезончики. Все це одна позиція під кодом двісті шістдесят п'ять, дві тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень. Передивляємося цю позицію, кому сподобається, замовляємо. Будьте першими, хто встигне придбати, лише по два і п'ять доларів за кілограм. А ось такий мішечок буде коштувати по курсу на сьогоднішній день дві тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень. Цієї неділі ми вже показали вашій увазі і дитячий одяг трикотажний, і футболочки дитячі, джинси дитячі. Зараз ось дитячий одяг верх, позиція під кодом двісті шістдесят п'ять. Хто бажає придбати, вже зараз пишемо нам повідомлення або телефонуємо для дітлахів до п'яти років. Від нуля до п'яти років.
Ціна такого лоту по курсу на сьогоднішній день дві тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень. Зустрічаються навіть фірмові модельки відомих брендів. Хто бажає придбати цю позицію, замовляємо. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Робимо замовлення, замовляємо із огляду, замовляємо без оглядів. Ось дивіться, які чудові, класні дитячі речі. Дитячий одяг верх, позиція під кодом двісті шістдесят п'ять. І це, друзі, лише початок. Ми ще будемо отримувати дуже багато різних цікавих дитячих речей. Замовляємо, робимо замовлення не лише із огляду, можна замовляти і запечатані лоти. Дякую, друзі, за увагу. Ось така позиція є в наявності. Робимо замовлення дві тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень за двадцять п'ять кілограмів.